Доброго дня, мої любі малята! Ми не щулися, як у наш рідний край прийшла господарювати зима. Хоч на дворі холодно, ми не будемо сумувати й нудьгувати, а будемо у веселі ігри гратися. Ці ігри допоможуть нам навчитися добре розмовляти рідною мовою. Адже в нашому дитсадку і тепло, і затишно, так само, як і в хатці дружних і веселих господарів півника та курочки. Ой, на дворі студененько, вітер снігом віє, когут житу піднімає, курка муку сіє, за віконцем зимонька, вітер снігом віє, а курочка з когутиком у хижі ся сіє. Малята, ви прослухали уважно віршовані рядки української народної дитячої пісеньки. Чи багато ви почули незнайомих або малознайомих слів? Так, наприклад, студенейко, студено – це холодно. Когут – це півник. Хижа – це хатка. Мука – це борошно. Зимонойка – це зима. Ся сіє – це сміється, радіє. Послухайте ще нові слова. Наприклад, ватра – це вогнище, а гринжоли – це санчата. У нашій мові є багато слів, близьких за значенням. Проте одні з цих слів дуже, будуть дуже доречними завжди в будь-якій розмові, а от інші слова іноді можуть стати образливими та показати вас не з кращого боку. Уявімо собі ситуацію. Бабуся вивела онучка на зимову прогулянку. Онучок хлопчик допитливий, та й те йому цікаво, і те, хочеться йому порозмовляти з бабусею, отримати мудрої, в мудрої бабки відповіді на всі запитання. Яким реченням краще хлопчикові звернутися до бабусі? Бабуся, я хочу з вами поговорити, чи бабуся, я хочу з вами побазікати? Так, доречно звернутися до бабусі з запитанням: бабуся, я хочу з вами поговорити. Тому що побазікати в цій, в, в цьому контексті буде звучати образливо для бабусі. І у нас у дитсадочку бувають випадки, коли слова вживаються необачно. Недавно один хлопчик підійшов до мене та й каже: Там на ковзанці моя подружка гепнулася. Я їй кажу, не реви, але вона не перестає ревти. Поміркуємо, діти, що не так сказав хлопчик? Так, він сказав це дуже грубо, так, образливо. Які недоречні слова він промовив? Гепнулась, реви, не ревти. Так? Яким словом треба було б замінити слово гепнулася? Впала. А реве – плаче. Уявіть себе на місці цього хлопчика, якими словами ви б говорили з вихователькою. Я б сказала, там на ковзанці моя подружка впала. Я їй кажу, не плач, але вона не перестає плакати. Малята, я пропоную вам пограти в гру «Вибери слово». Я буду називати вам пари синонімів, у яких одне слово нейтральне, а друге стилістично забарвлене. І ви мені повинні сказати, яке слів буде стилістично забарвлене. Тобто одне слово буде нейтральне, ми його часто вимовляємо, а інше буде таке як рідке слово, яке ми не так часто чуємо. Наприклад, дивитися, вирячуватись. Так, вирячуватись – це слово, яке ми рідко чуємо. Так, їсти, жерти. Так, тут стилістично забарвлене слово жерти. Його не треба так часто вживати в своїй мові. Так. Бігати, гасати. Гасати. Утекти, ушитися. Ушитися. Зустрітися, здибатися. Здибатися. Просити, клянчити. Клянчити, так. Сваритися, гристися. Гристися. Плакати, скиглити. Скиглити. Ходити, швендяти. Швендяти. Неправда, брехня. Брехня. Бруд, грязюка. Грязюка. Обличчя мармиза. Мармиза, так? Неохайний – замурзаний. Замурзаний. Сварливий – задиркуватий. Задиркуватий, так. Слухняний – покірний. Покірний, так. Кмітливий – дійшлий.
Дійшли. Так, ми таке слово дуже-дуже рідко чуємо. Скупий – жаднючий. Так, жаднючий. Щедрий – марнотратний. Марнотратний. Я б навіть сказала, що це такий дуже негативний синонім до слова щедрий, тому що щедрий, він дає щось від душі, а марнотратний – це бере гроші і тратить їх на щось зовсім йому не потрібне. Балакучий – язикатий. Язикатий. Малята, як ви думаєте, а ваші іграшки, ляльки та звірята чемні? Можливо, що, наприклад, лиска образить зайчика, а собачка свариться з котиком. Так, іноді між іграшками таке буває, але треба слідкувати за тим, як ви граєтеся, і не ображати. Малята, а зараз я пропоную вам полічити іграшки. Я пропоную пограти в гру, мов лічи, розглядай, число називай. Наприклад, скільки ведмедиків піде гуляти? П'ять ведмедиків піде гуляти. А ще як можна назвати їхнє число? П'ятеро ведмедиків. Який ведмедик у нас найменший? П'ятий ведмедик найменший. Скільки ляльок піде гуляти? Шість ляльок піде гуляти. А як ще можна сказати їхнє число? Шестеро ляльок. А яка лялька найменша? Шоста лялька найменша. Скільки зайчиків піде гуляти? Три зайчики піде гуляти. Як ще можна назвати їхнє число? Троє зайчиків піде гуляти. А який зайчик найменший? Третій зайчик найменший. Скільки гномиків піде гуляти? Сім гномиків піде гуляти. Як іще ми замінимо їхнє число? Семеро гномів піде гуляти. А який гном найменший? Сьомий гном найменший.
Малята, зверніть увагу, що збірник числівники типу двоє, восьмеро вживаються тільки тоді, коли йдеться про живих істот, про тварин або людей. В цьому, в нашому випадку їх зображують ляльки, а не про неживі предмети. Ось ми і вийшли з вами на зимове подвір'ячко. Всі наші іграшки та всі звірята і стали спостерігати за тим, як зголоднілі пташки підлітають до годівнички. І стали тоді, друзі, цих пташок рахувати. Зараз я пропоную вам погратися в пальчикову гру «Лічилочка». Приготували пальчики і кажемо: раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро пташат летять. Перше, друге, третє, п'яте. Йдуть четвертого шукати. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро пташат летять. Перше, друге, третє, п'яте. Йдуть четвертого шукати. Дивно, нашим іграшкам на зимовій прогулянці дуже подобається, адже вони вибиралися на, на двір дуже давно, коли ще осінь була в розпалі. А зараз ус, геть усе не так. Роззираються навколо, спантеличені і не можуть отямити, що ж сталося. Допоможемо іграшкам, діти. Малята, погляньте, у мене є дві світлини, на яких зображена осінь, так, та зима. Давайте розглянемо їх і за допомогою цих ілюстрацій зробимо з вами порівняльну розповідь про осінь та зиму. Ось послухайте мій варіант. Недавно була осінь, а тепер настала зима. Восени дерева були золотавими, жовтими. Зараз вони стоять голі. Осінь – пора листопаду. Листячко з дерев падало додолу, на стежку, на травичку. А взимку на дворі йде пухнастий сніг. Восени на озері гуляли хвилі, а взимку воно вкрилося кригою. Снігова ковдра вкрила все довкола. Осінньої пори було теплішим, тому діти на прогулянку одягалися легше. Дівчатка та хлопчики ходили в куртках і плащах. Узимку діти одягнули теплі шапки, кожушки та рукавички.
Коли була осінь, можна було тільки гуляти доріжками, а взимку можна покататися на ковзанах або на санчатах. Дуже різні пори осінь і зима, але кожна з них гарна по-своєму. Ось це мій варіант розповіді про осінь та зиму. Прослухайте його ще раз, а потім запишіть і надішліть мені свій варіант такої порівняльної розповіді про осінь і зиму. Малята, чи сподобалося вам сьогоднішнє заняття? Мені дуже сподобалося. А які ви цікаві слова сьогодні почули? Гринджоли, так? А які слова ми вважаємо хорошими? Чемні, добрі. Як правильно говорити? Вісім сніжинків, десять сніжинок. Десять сніжинок. Правильно. Вісім сніжинок, десять сніжинок, третя зима. Яку розповідь ми з вами сьогодні складали? Ми сьогодні з вами складали порівняльну розповідь про осінь та зиму. На цьому я прощаюся з вами, малята. До побачення, до наступної зустрічі!